Сюда подъезжает машина, выходят люди, меняется расположение вот этой трубы, потому что не раз я замечал это. И тогда идет сброс.
Михайло – мешканець Тернівського району. Біля інтернату часто гуляє зі своїм собакою. 2 роки тому помітив, що періодично з труби тече червонувата вода під великим тиском та потрапляє у ставок, а потім у річку Саксагань.
В дальнейшем я начал наблюдать, что время от времени идет сброс воды грязной. Непонятно какого цвета, непонятно какого запаха и непонятно откуда.
За словами місцевих жителів, на скидання невідомої води у річку вже жалілися. На якийсь час це припинилося, але потім вода з труби знову стала текти. Екологи кажуть, всі місця шахтних та стічних вод мають бути на обліку. Для цього існують ставки-накопичувачі, такі як балка Свистунова. Всім відомо, з яких промислових підприємств у балку потрапляють води. В осінньо-зимовий період зі ставка шахтні води скидають у річку Інгулець. На це відповідний регламент та згода Кабміну. А тут невідомо, що це за вода, звідки, як часто її скидають та скільки часу. Хто відповідає за утримання ставків та дамби, теж поки загадка.
Я в свое время ходил, опробовал речку Саксагань, и именно вот в этой части там повышенное содержание солей, то есть там минерализация повышается. Пусть она не на очень много, и я не мог понять причину этого повышения. Но теперь, по всей видимости, вот причина, наверное, одна из причин — сброс вот такой неучтенной воды.
Труба знаходиться біля дороги, під нею вже утворився великий яр, який все більше обвалюється. Вода з труби може не тільки переповнити ставок, але й пошкодити дамбу. З часом вона не витримає та затопить місця відпочинку городян. Депутати Тернівської райради обіцяють дізнатися, хто скидає води у ставок.
Можно будет общаться с людьми, которые за это отвечают. Требовать, чтобы были приняты какие-то меры, чтобы вопрос решался и решался в пользу жителей района.
Екологи не сумніваються, вода шкодить довкіллю. При черговому скиданні планують взяти її на пробу, аби точно дізнатися походження. Аліна Чистосердова, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.